Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3608 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 516 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми вмикаємо лототрон. 30, 11, 21, 36, 16. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8540 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 10, 65, 21, 28, 6, 67, 33, 11, 38, 66, 43, 18, 16, 62, 74, 36, 25, 51, 60, 26. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7393 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
9, 7, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 7, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!